Всім привіт! З вами detaliorgua. Швидкий огляд акумуляторного тримера та ножів до таких маленьких косилок. З вас вподобайки, а ми починаємо. В комплекті йде допоміжна рукоять, акумулятор два штуки, зарядний пристрій, ніж-диск із побідитовими напайками, шпуля з ліскою, захисний кожух, щось типу інструкції, ножі пластикові п'ять штук, металеві дві штуки. Власне, сам тример та крепіжні матеріали. Непогана така комплектація. Давайте зберемо цей тример докупи. Встановлюємо рукоять. Шановні глядачі, зауважу, що при замовленні товару за посиланням із соціальних мереж ви отримаєте знижку десять відсотків. Так, далі ставимо захисний кожух. Фіксуємо гвинтом. Встановлюємо обмежувач, який також іде у комплекті. Напрямна шайба. Ніж стає у спеціальні пази шайби, тому сюди підійде ніж із посадковим діаметром як п'ять міліметрів, так і вісім міліметрів. Шайба. Затискаємо гайкою. Регульований кут нахилу. Телескоп подовжується до трьохсот шістдесяти міліметрів. Загальна довжина штанги складе вісімсот тридцять міліметрів, без урахування ручки та двигуна. Шпуля різьблення М п'ять. Акумулятор тридцять шість вольт, дві ампер години. Час заряджання усього лише одна година. На блочку присутня індикація заряду. Присутня також кнопка захисту від випадкового натискання. Кількість обертів до восьми тисяч обертів за хвилину. Загальна вага становить усього лише один і три кілограми. Дуже легко та зручно працювати. Взагалі цей тример можна використовувати на м'якій траві, невеличких бур'янах, навіть впоратися з маленькими кущами. Не вірите? Пишіть в коментарях, зніму відос. Хочу запропонувати вам чудовий асортимент ножів для цього та подібних тримерів. Замовляй за посиланням та отримуй знижку десять відсотків. Підтримуйте наш канал, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. З вами був найбільший оптово-роздрібний інтернет-магазин запчастин. До нових відосів, пока-пока.